Включаю запис, щоб я два рази себе не чула. Угу. Так, бо я включила. Ні. Внизу е, є мікрофончик. Муте пише. Там є стоп відео. Іванко, є включений от у мене share, бачите? Я от зараз ввожу. Виключила? О, то ви звук в себе виключили і вже не це. Чудесно, чудесно. Дивіться, тут можна українською мовою, звичайно, вибирати. Ви заходите, вибираєте ваш обліковий запис. Чи то є ЦНАП, чи ваше особисте, не має значення. Клацаєте, ЦНАП Львів в мене, gmail крапка com. Вам відкривається конференція. Бачите? Конференція. Е, може бути просто от вибраний як регулярний, так? А може бути типу на дату. Немає значення. Коли ви... Так, так, так. Є персональний зал. Бачите? Тут є тема, зал е, персональної конференції ЦНАП. То можна просто набрати, м, так, тут є змінити. Ви міняєте шаблон того, як називається. Просто можна набрати та, ЦНАП Тростянець. Ідентифікатор, він завжди, ви бачите, як в мене, одинаковий. Пароль теж одинаковий, код доступу і посилання на цей автоматично. Далі ви просто копіюєте, бачите, ссылка є, копіюєте ссылку і вставляєте. І ви бачите те, що я кожного разу роблю. Посилання на Zoom, ідентифікатор і е, цей, е, код доступу. Але я завжди стараюся писати українською, навіть якщо воно мені англійською дає. Воно в мене е, в цьому показується трохи по-іншому. Зараз вам покажу, як в мене виглядає е, стаціонарний. Стаціонарний він трошки мені зручніший. Так.
Е, так, так, так. Зараз Zoom відкрию. Так, тут Zoom. Ну, чик-чик-чик. Share, share. Так. Тепер у вас помінявся екран чи, чи не помінявся? Що ви бачите? То саме? Не поміняло. То через share. Дивіться, Іванко, я зараз е, роблю stop share. Де ви маєте зайти? Внизу бачите є панель. Пише mute, stop video, т т т т і пише share е, screen. А як у вас? Чат. А далі? Так. Бачите зеленим? Зараз я вам даю, е, там є, е, цикніть на трикутник. Коли ви власник е, того зуму, стрілочка, а збоку є ще трикутник такий, е, коли ти власник. І там є друге е, one, е, що я тільки сама можу. А зараз я клацаю multiple, наступне, і ви можете клацнути на share, на стрілочку клацайте, і вам з'являється вікно. Вікно, там, де пише ЦНАП Тростянець, і ваші відкриті всі документи, які у вас є. Вибирайте що-небудь, що у вас є, таблиця, будь-що. Тільки не особисті переписки. А ну, та знаєте, там любовні мені нащо до того? Маю своє в хаті. <laughs> Ну, з Божою допомогою, Іванко. Я просто так. Будь-що, клацайте. Там, бачите, є. Вибрали. Окей. Е, далі там внизу пише share. Внизу злів, справа, так. Нема галочки, не галочки. Не галочка. Ви вибрали екран, класнули на екран, той, котрий ви хочете, і внизу пише share. Ну, клацайте.
Ні, то ні. Share. Клацаєте? Так, так, так. Чудесно. Бачу вашу е, таблицю. Питання від органу реєстрації Львівської області. Чудесно. Ви класніть нижче, щоб інші не писали вже в тому рядку, вам не видали. Нижче класніть. Рядок. Так. О. І інші будуть бачити, що ви вже тут щось написали і вже не будуть вам лізти. Так. І я бачу весь ваш екран. Що ви робите? Е, так, тільки share, але той власник, котрий е, дає можливість е, вам пошерити, він мусить е, дати можливість. Оцю другу функцію натискає, Multiplay. От, от ви бачите зараз мене чи ні? Не бачите, бо ви шерите. Зараз. Щоб не шерити, ви. Е, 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 зараз, зараз, зараз. Хочу вам. Е, з- е, так, ви клацаєте на ту share, там пише Stop Share. Червоним має світитися. Є. Воно інколи вгорі, а може в- внизу бути. І ви то можете носити. Так. Так, то вгорі ви, е, якщо ви скакує, воно заважає там переключати вкладки, то е, скоренько ведете вниз його, пересуваєте просто клавішею миші. Притримуєте і тягнете вниз, і воно не заважає вам. Та й все. Зрозуміло? Та нема за що. То можна в Zoom, але краще цей Zoom зробити стаціонарний, бо через нього. Та-та. Та ні, то, то не проблема. Зараз. От, другий екран. У мене просто два, будьте здорові. Ірі, дається дорога стела. Так-так. Вихідніше не скоро, Іра. Зараз бачите мій екран? Це є, типу, домашня сторінка, так виглядає. Там мейл, календар, тратата. У календарі можна тут теж е, планувати всякі штуки. Але, власне, отут я роблю собі головну закладку Meet, і кожного разу нею користуюся. І щоб там не заходити Бог знати де до вас, так, коли з вами на раду, то я от натискаю оце Start, воно у мене синім світиться, бо зараз я запущена, то воно сірим. Я натискаю Старт, І е, з вами зразу виходжу на зв'язок, і я тоді маю можливість шерити. Бо інколи, коли я не заходжу, е, ну, лінь, заходжу через те посилання, яке вам дала, то я не завжди маю можливість транслювати екран, тобто шерити, що вам щось е, показати. То от через то найбільше помилок виникає, а потім треба пароль вводити. Е, те все, ну, коротше, це дуже довго і нудно. А так ви собі зайшли і робите те, що вам пасує. І тут, е, бачите, знаходиться м, перелік е, годин, коли ви е, заходили і проводили нараду. Оце всі, всі наші наради з двадцять другого року. Ми вже створили одне посилання, щоб ті паролі, цей код не, не вводити кожного разу, то так. А так є оце е, закладка, як ви бачите. Перелік один, а зараз? Зараз не бачите? Правильно шерю? Так, але збоку воно міняється, Іван. Коли я клацаю, ну збоку міняється. Бачите? Оце. Помінялося вам? Не помінялося? Ви маєте бачити зараз зал персональної конференції, але збоку так. п'ятнадцяте серпня, дванадцяте серпня. Не? А home бачите зараз? Нічого не рухається? Щось якийсь глюк, певно, чи що?
Інтернет.
Ні-ні-ні.
Може, Іванки інтернет купить.
Каже Іра, що Іванки інтернет глюкає. Бо я вже е, що сама собі не вірю, думаю, ну попробую ще раз. Одним словом, е, можна створити один пароль, е, один ідентифікатор, одна назва і е, заходити кожного разу. Тільки собі графік так е, підлаштуйте, е, аби е, одну цю посилання, бо е, це можна записати. Тут є, е, Іванко, м, наприклад, три крапочки, так, і там є рекорд. Але коли ви тільки починаєте це і входити, то там по налаштуваннях можна так налаштувати, щоб ви зразу включали мікрофон свій, як власник, і камеру, а всіх решту було повиключено, і мікрофон, і камера. Або щоб камери зразу включалися, а мікрофон був виключений. Ну, тобто це вже ваші влаш- налаштування. Бо я зробила так, щоб Камери і мікрофони були виключені в кожного з вас, щоб кожен собі сам включив. Ну, бо, та, бо деколи ти щось е, там робиш, і ти, е, то видно, що роблять. Одного разу я побачила, як воно п'ють. Ну і що, мені лишати нараду їхати в ту громаду чи що? Бо бачу, забава дика. Ну як буде без мене? То ж шкода. <laughs> Вже то забава без мене, розумієте? Так, е, ну я не про то. Я про те, що інколи можуть бути незручні е, там ситуації в тих, хто підключається. От, е, можна записати, тому я завжди говорю про те, щоб краще записати, і потім той, хто не мав е, можливості взяти участь, міг то зробити. Та й все. Зараз вже stop share зробила. Або завтра буду мати нараду. Прошу? Та-та-та, тільки посилання, що вони собі входили. Хочете, можете і ідентифікатор, той пароль, м, бо може бути таке, що воно не е, буде впускати. То люди вже можуть по ідентифікатору легше зайти. Але е, я так розумію, що Ельвіра Богданівна зробила без ідентифікатора. То, до речі, можна попробувати, то без проблем. О, виключу. Е, до речі, тут можна зробити паузу е, в Zoom, е, щоб не записувати або зупинити. Там вгорі е, така червона світиться, коли ви як власник.